Вже прийшов перший контейнер від наших партнерів з Америки. Це кроваті сучасні для післяопераційного відділення нашого онкоцентру в місті Кривому Розі.
Ці кроваті зараз прям, скажу чесно, дуже хорошо, ідеально, зручно. Було таке підташнює, буває, то ето так піднімаєш і прям зручніше стає намного.
Як вам кроваті? Нормально?
Да.
Ну, краще, чим було.
Конечно, конечно, то проваливалась так.
Прийшло від наших партнерів, від американців, прийшов контейнер з допомогою, прийшли ці ліжка. І тільки що три буси загрузилися, поїхали на Нікополь.
Доброго дня. Ми ліжка хочемо показати. Ви ще застали ці пружинні, да? На тих матрасах? Є різниця.
Ці ліжка дають можливість пацієнтам почувати себе максимально комфортно при тих умовах, які в них є. Старі не відповідали своїм технічним умовам для післяопераційних хворих.
Зручно і для пацієнта, і для медперсоналу, можна це ліжко подрегулювати під пацієнта. Є такі пацієнти, яким важко дихати. Наприклад, кровать можна підняти голову, що пацієнту буде зручніше.
Зручні, вони комфортні, на них зручно відпочивати. І по сравненню з панцирними вони теж є різниця, <laughs> небо і земля.
Хочу подякувати нашим партнерам фонду Support Hospital in Ukraine і окремо подякувати Віталію Дубілю за цю підтримку, підтримку нашої держави, нашого регіону в самі складні часи.